Ну а зараз перейдемо до новин фронту. Згідно зведеного Генерального штабу Збройних сил України, за минулу добу на Покровському напрямку українські воїни зупинили 19 штурмів росіян. Інтенсивність боїв тут дещо знизилася, проте оборона триває. З нами на зв'язку сьогодні підполковник, начальник прес-служби 14-ї штурмової бригади Нацгвардії України «Червона калина» Микола Коваль. Вітаю, пане Миколо. Розкажіть, будь ласка, яка обстановка, яка ситуація сьогодні на Покровському напрямку?
Доброго дня. Ситуація продовжує бути складною, адже ворог, він не покидає спроби штурмувати наші позиції. Навіть попри відбиття близько 20 штурмів на Покровському напрямку, ворог поповнює свої резерви, він продовжує штурмувати цілодобово Покровський напрямок, і він використовує тактику малих груп. Це зазвичай їхня тактика, без залучення броньованої техніки, можуть пересуватися десь інколи на цивільних мотоциклах, квадроциклах. Але така тактика, як щодо використання малих груп, там по одному, по два чоловіки, вони можуть пересуватися і десь в одному місці потім накопичуватись і далі продовжити штурмові дії. Але наші сили оборони обороняють, продовжують стримувати ворога і навіть вдаються до контрнаступальних дій.
Скажіть, будь ласка, пане Миколо, наскільки зараз прострілюються ворогом так звані дороги життя? І наскільки зараз можлива евакуація, тому що читаю, що евакуація активізувалася на цьому напрямку. Люди виїжджають.
Через те, що трохи стабілізувалася ситуація на Покровському напрямку, і ми дуже понесли, ворог дуже поніс великі втрати, ми вдали великий відпір ворогу, і це дало змогу стабілізувати ситуацію, і зараз проводять евакуацію людей, які не встигли на початку евакуюватися або не було можливості. Це дає змогу зараз це проводити. Але все одно ворог може доставати і FPV-дронами до таких населених пунктів, як Великих Покровськ, Мирноград, до якихось сполучень, до доріг, і це ускладнює процес евакуації, це ускладнює і логістику, і взагалі любе пересування. Щодо використання дронів і кабів ворогом, вони не жаліють, вони можуть бити просто по цивільним будинкам, по скупчення цивільних, по цивільним автомобілям. Якщо написано, що машина евакуаційна, якісь волонтери пересуваються, вони можуть по ним навіть і FPV-дрон запустити.
І, на жаль, це буває небезпечно дуже, але все одно ми намагаємося проводити, ну, в цьому напрямку, в Покровському проводять зараз евакуацію.
Охочі є, і евакуація триває. Я так розумію, що місцева влада над цим працює, але у вас також є зміни і в погоді. Як погода, яка сьогодні, обіцяють синоптики, тепло сягне 17 градусів. Чому посприяє таке різке потепління і ясність на небі, бо сонячно теж обіцяють? Як це вплине на бойові дії?
Я скажу, що воно як і в кращий бік, і, на жаль, в гірший. В кращий бік нам буде легше виявляти ворога і проводити аеророзвідку, адже чисте ясне небо, що вночі, що вдень нам легше виявляти ворога, але і також вони можуть нас виявляти краще. Тому тут, що і можна відмітити посприяння для наших військ, що можна і в гірший бік відмітити. Тому єдине, що легше для бійців, адже коли був сильний мороз під час зими, бійцям, звичайно, було дуже нелегко. Мінус температура, вона впливає на виконання бойових завдань, але зараз через те, що потепліло, то, звичайно, піхотинцям вже буде легше.
Сподіваємося, що наші хлопці триматимуться. Дякуємо, пане Миколо.